Музеї є безцінними джерелами пізнання, які освячують наше долучення до культурно-історичних цінностей і духовних реліквій. Добре розуміючи це, дирекція та педагогічний колектив Малинівського загальнонавчально-виховного комплексу «Школа-сад» поповнили свій музей новими експонатами. Леонід Іванович, експозиція вашого музею поповнилась новими експонатами. Музей хліба, він так і залишився музеєм хліба, чи він буде мати тепер друге якесь значення?
Наш музей хліба, який був раніше і створений ще директорами моїми попередниками, ну, не мов би трошки вичерпав, як кажуть, свою значимість. І розмовляючи із начальником відділу освіти Малинської райдержадміністрації Коробейником Віталієм Володимировичем, в присутності нашого сільського голови Клавдії Миколаївни Савченко, ми е, вирішили перетворити експозицію музею хліба в музей е, школи і села Малинівки. Робили це не просто так, а робили для того, щоб все-таки е, підняти патріотизм наших учнів, наших дітей, якраз виховуючи їх на традиціях, які існують в нашій школі, і на традиціях, які існують в селі Малинівка. Ми хотіли показати всю історію від початку заснування села, від початку заснування школи. Зрозуміло, що те, що ми змінили на сьогоднішній день, ще не закінчено. Все йде, як кажуть, в процесі. Велику роботу пошукову провели діти наші. Кожен клас мав своє завдання. Але всією роботою якраз керував наш вчитель історії Рябушкін Віктор Анатолійович. Ну і мені здається, що наша робота, вона правильна і значима на сьогоднішній день, коли як в Україні, так і взагалі патріотизм трошки, як кажуть, спав. Тому вся ця робота направлена перш за все на виховання наших дітей. І, як казав один із великих, хто не пам'ятає свого минулого, той не має майбутнього. В програмі шкільній існує курс «Історія рідного краю». І якраз курс історії рідного краю і робота музею, вона дуже пов'язана. Так, ми підготували учнів наших як екскурсоводів. Вони теж проводять дуже велику роботу. І навіть деякі уроки по тій чи іншій темі, яка зв'язана якраз з народознавством, вони проводяться прямо в музеї. Тому що наш музей, він і хоч був раніше музеєм хліба, робота ж не припинялася. Крім того, ми маємо е, Кабінет, який називається естетичний кабінет, де теж дуже багато робіт наших дітей, вишиванок, в'язання, малюнків і так далі, які зв'язані якраз з народознавством і так далі. Мало того, з першого вересня нового навчального року ми вводимо гурток петриківського розпису, яким буде керувати Кучинська Леся Петрівна, вихователь нашого дитячого садка Малинівського З Н В К. Тому що ми не просто школа, ми загальноосвітній навчально-виховний комплекс, в який входить і садок, і школа. Директором цього якраз комплексу я і є. То я думаю, що якраз до народознавства і музей, і цей гурток, і кабінет естетичний, все це, як кажуть, в комплексі буде давати гарні результати.
Написання матеріалів до експозиції музею – це досить клопітка праця, адже щоб віднайти історичні документи, для цього потрібно працювати з архівними матеріалами. Вчитель історії Малинівської З Н В К «Школа-сад» Віктор Рябушкін працював у Київському державному історичному архіві, у Київському та Житомирському державних обласних архівах. Однак поки що точної дати заснування села Малинівка невідомо, та Віктор Анатолійович має надію віднайти їх у ще невикористаних архівних фондах. А от, ознайомившись із першою експозицією заснування села та школи, ми дізналися, що в Малинівці вже у тисяча вісімсот сімдесят першому році була відкрита перша німецька початкова школа, вчителем у якій працював Кароль Віхельт. Його першими учнями стали сорок малинівських дітлахів, а вивчали вони закон Божий, математику та письмо. Друга експозиція музею «Колонія Малендорф у вісімдесяті-дев'яності роки дев'ятнадцятого століття» знайомить відвідувачів із першими переписом населення жителів села Малинівки. На той час тут проживали чехи, німці та українці, і налічувалось їх двісті сорок чоловік. Цікавим документом є фотокопія скарги жителів колонії Малендорф на Катерину Семенівну Миклуху, яка безпідставно підняла орендну плату за користування землею. Цю скаргу жителі Малендорфа направили до губернатора Київського, Волинського і Чернігівського. І четвертого квітня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року губернатор скаргу жителів колонії задовільнив, дії Катерини Миклухи визнав незаконними. Далі, оглянувши експозицію, можна дізнатись про діяльність Малинівського комітету незалежних селян, про створення двох перших колгоспів. Це колгосп імені Шевченка Малинівської сільради і колгоспу «Політвідділ», що був розташований на території сучасного села Юрівка.
Не минули жителів Малинівки такі страшні сторінки історії, як Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років та репресії. Під час Голодомору у Малинівці загинуло дві родини – Готман і Гібель, а більшість вижила, завдячуючи тому, що місцеві колгоспи організували їдальню, де годували жителів Малинівки. А от репресій зазнав двадцять один житель села, і лише один з них, Вацик Йосип Йосипович, повернувся додому. Збереглися світлини родини Навотних, яка була репресована у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, Франца Францовича, що працював головою споживчого товариства, та його батька і дядька, які, на жаль, так і не повернулися додому. Серед репресованих малинівців були також вчителі, працівники заводів та колгоспники. Ще одна експозиція музею «Вони воювали за батьківщину». Тут зосереджені списки тих малинівців, що полягли у боях за визволення батьківщини від німецько-фашистських окупантів та ветеранів Великої Вітчизняної війни. Значна сторінка історії села пов'язана із діяльністю колгоспу «Шлях до комунізму», що був утворений у березні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. У сімдесятих-вісімдесятих роках він був одним з найкращих колгоспів області. Розквіту зазнав за часи правління Цвіха Сергія Михайловича. А ось світлини найкращих працівників колгоспу, які своєю самовідданою працею створювали його літопис. Це Волох Йосип Йосипович, Долечек Ганна Нестерівна, Палачик Франц Францович. Сім найкращих працівників колгоспу «Шлях до комунізму» були відзначені орденом Леніна. За цими сухими цифрами стоїть непросте життя людей, які своєю невтомною працею прославляли рідну малинівську землю. Чуття єдиної родини – таку назву має наступна експозиція музею. Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, більшість чеських родин почали виїжджати на свою історичну батьківщину – у Чехію та Словакію. Тож мета цієї експозиції – показати родовід чеських родин. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році було створено чешське товариство «Малинівське». Воно є постійним учасником всеукраїнського фестивалю «Чешське плесо», яке проходить щорічно по різних містах України, а у дві тисячі восьмому році стало його переможцем. Товариство було запрошено у місто Прагу, де збирались представники чешської діаспори із різних країн Європи. Та, на жаль, не знайшлося коштів у малинівців на цю поїздку. Маємо надію, що спонсори віднайдуться і мрія товариства збудеться.
Наступна експозиція на зламі тисячоліть, тобто Малинівка на сучасному етапі. На ній розміщені світлини, серед яких ті, що відображають події тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли Малинівку відвідав президент України Леонід Данилович Кучма. Завдячуючи цьому, у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році був відкритий дитячий садок «Джерельце», який на сьогодні є одним з найкращих в районі та області. Цікавою є історія заснування Малинівської школи з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року до сьогодні. Тут фотографії учнів та вчителів повоєнних років, похвальний лист тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, який отримав один із учнів того часу. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року Малинівська школа з початкової реорганізована в семирічку, тож світлини знайомлять нас із педагогічним колективом школи та його директором Краснопольським Василем Миколайовичем, що працювали у школі на той час, а також фотографії випускників тих часів. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році знову реорганізація школи. Вона стала восьмирічною та було побудовано нове приміщення. На світлинах зафіксовані моменти шкільного життя на протязі двадцяти чотирьох років, вчителі та випускники тих років. дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого було відкрито нове двоповерхове приміщення Малинівської середньої школи. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по дві тисячі другий рік у школі працювало шістдесят два вчителі. Світлини відображають цікаві моменти шкільного життя. А у дві тисячі третьому році Малинівська середня школа була реорганізована в Малинівський загальнонавчальний виховний комплекс «Школа-сад». Директором школи і донині є Бех Леонід Іванович. Експозиція, яку найбільше цікавить учнів, це куточок старожитностей, розповідає Віктор Рябушкін.
Ну і остання експозиція музею – це куточок старожитностей. Тут зібрані речі, якими користувалися жителі села протягом ХХ століття, в побуті їх використовували. Це ви бачите і коса, ціп, личаки, серп, рубель, маслобійка, ночви, ось саме, які використовували і для прання, і для вигодування худоби, глечики, де зберігались молоко, вода. Також, звичайно, кожна родина в ті, ті часи мала піч. Тут хлібна лопата, кочерга, рогач, які використовували обов'язково. Навіть е, наші предки, крім е, коней, використовували таку тяглову силу, як волів. Ось тут ярмо зображено.
Діжки, ось, які використовувалися для побутових потреб, там і солили овочі, фрукти. Ну і, звичайно, сталевий плуг, от, який вже тісно увійшов в життя поліщуків, починаючи з початку двадцятого століття. Ось такий це фабричний. Особливо хоче, хочеться подякувати Ларисі Петрівні Кучинській, Володимиру Дмитровичу Шевчуку, які брали активну участь у оформ... в художньому оформленні цього музею. Також е, учням школи, вчителям, от, е, <clears throat> особливо нашому секретарю школи Закусило Ларисі Борисівні, вчителю історії Марику Ігорю Станіславовичу, працівнику школи Кличковій Катерині Іванівні, а також всім односельцям, хто був небайдужий до створення цього закладу.
Лариса Петрівна, скажіть, будь ласка, чим саме ви займались?
Віктор Анатолійович попросив допомогти естетичному оформленні, підмалювати, написати. Оце моя була робота. Я завжди рада допомогти хорошій, розумній людині, і мені самій було цікаво сюди доторкнутися до цього давнього, старовинного. Я, на... Я сама колись вчилася в Малинівській школі, коли вона була не новою, а старенькою, і я знайшла свої фото на своє обличчя на деяких фотографіях, впізнала своїх друзів. Я взагалі тут живу не, не є корінним жителем Юрівки, але мені цікаво дізнатися про моє село, <laughs> про мою батьківщину.
Ось такий у нас вийшов короткий екскурс до музею Малинівського навчально-виховного комплексу. Побувавши тут, ми вкотре переконалися, що живуть і працюють поряд з нами небайдужі люди, які хочуть і вміють донести до майбутніх поколінь історію їх нехай невеликої, але такої рідної батьківщини. Недаремно ж говорять, хто не знає свого минулого, той не має майбутнього. І ось саме такий музей є безцінним скарбом пізнання для майбутніх поколінь малинівців.